А Верховна Рада України знизила до кінця дві тисячі вісімнадцятого року ставки акцизного збору на вживані автомобілі. Відповідний законопроект тридцять першого травня у другому читанні та в цілому підтримали двісті тридцять сім депутатів. Згідно з документом, ставки акцизного збору на вживані авто будуть знижені у десятки разів у залежності від виду транспортного засобу і потужності двигуна.
Відповідальні рішення, які дозволили наростити видатки в оборону і не заборонили торгівлю з окупованими територіями.
Парламент прийняв законопроект номер тридцять два п'ятдесят один в першому читанні ще дванадцятого квітня.
Ще минулого року повинні повернутися в держбюджет.
Закон кілька разів протягом минулих сесій ставили на голосування і не приймали через парламентське лобі автовиробників.
Сьогодні цілий ряд системних проблем по кожній галузі. Якщо говорити про державну хворобу на сьогоднішній день, то ми знаємо, що Міністерство інфраструктури – це кровоносна система, Міністерство енергетики – це нервова система держави.
Завершальним в обговоренні ключової поправки до нього був виступ прикарпатського нардепа Юрія Солов'я, який звернувся до депутатів з вимогою прийняти документ.
Тільки по цих двох галузях можна судити.
Я хочу звернутись в даній ситуації не до депутатів "Опозиційного блоку", а до депутатів від Б П П і "Народного фронту", які не голосують і не підтримують за цей закон. Завтра буде Конституція, завтра будуть інші важливі закони, так само будемо голосувати. Тому в першу чергу коаліція повинна продемонструвати і проголосувати.